Так, всім привіт, друзі. Я вже сиджу в B M W, яку ви всі знаєте. Сиджу в такій панамі, в шляпі такій, де Вітька вже. І будемо видвігатись на Ковель. Зараз заправляю машинку і далі підзнімлю. І нарешті це вже, ну, це вже точно буде остання поїздка до Ковеля, бо ми їдемо вже забирати машину з рихтовки, тобто, ну і з покраски заодно нам вже її покрасили. Тобто далі я підзніму, як там все зробили, і все вам розкажу. А ми їдемо потихеньку до Ковеля, бо будемо чекати дві лавети. Так, трошки, трошки спішимо до Ковеля, як кажеться. Почти вісімнадцять кілометрів в годину. Ні, вісімнадцять кілометрів в годину. Ми вже доїжджаємо. Ну, вже в'їжджаємо, точніше, в Ковель. Погода різко змінилась. Мав бути сніг взагалі-то, але якийсь дощ, а не сніг. Все, зараз покажу вам і все розкажу, що в нас буде далі, і що за цей час, за ці два тижні, що я не знімав, стало з машини. Так, приїхали ми вже на місце, зараз я перерахую. Ой, зразу вам скажу, скільки за покраску. Два, три, п'ять, шість, сім, двадцять три, двадцять чотири, сім, да, сімнадцять. Все правильно, да, за покраску. Покраска мені обійшлась тисячу сімсот доларів, да, погода, конечно, не ульот. тисячу сімсот доларів покраска обійшлась і матеріали сімсот ще доларів. От і рахуйте, тобто сумарно, скільки всього вийшло. Зараз вам підзнімлю вже. Так, і от така картина. Так, машина виглядає. Тут вже погрузили бампера, таке все.
Зараз ще на вулицю покажемо, як лавета приїде. Будемо грузити її. Ну, взагалі, гарно викрасили, все, машина вся покрашена. Повністю. Тобто круто. Ну і от оце. Тобто тисяча сімсот доларів за роботу хлопці взяли. І матеріали. Тобто обійшлися, ну, так як я казав, в сімсот доларів. Я зараз прикріплю фотку. І ще в нас склалася ситуація, що приїхав нам поріг, так як одного не було, ми замовляли, і приїхало два правих. Тому будемо ждати, коли приїде лівий знов з Польщі. А так то сто п'ятдесят доларів віддали за цей. Все, зараз приїде лавета і будемо грузити. Приїхав погрузчик погрузити кузов, теж ще мінус півтори тисячі гривень за те, що цей старий кузов. Ну, то, що від нього сталося, погрузять на цей. На оцю лавету. Будемо вику.
Ти мені потім покидаєш пару відосів?
Да, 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 я тобі поскидаю.
Теж
Навіть канал скину.
Що ти сніг їбучий вообще, вообще, блядь.
Та я не знаю, ви, блядь, вез, вез, везучі, блядь. Як погода, то, блядь.
Вже будемо випихати машину.
Блядь, що за хуйня, давай відложимо, потім закинемо в машину, я хуя.
Тут заберемо заберемо.
Бля.
Де вся машина позаносить? Може, подіть машину сюди.
Та зараз випхаємо, потім, блядь.
То давай сюди кладіть.
Ну, скаже, потім груз приїду заберу.
Що?
Ні, то оці сідушки ми позабираємо, я кажу за дверки.
А що, на лвету не можна їх?
Та воно зараз.
Накриємо їх та й все, блядь. Нашому, блядь, гроші викидати.
Можна сказати, перший виїзд після рихтовки і покраски.
Блядь, зараз, щоб, блядь, не користували нахуй.
Що, ні?
Салам алейкум.
Тихо, тебе не видно. О, тепер видно.
То ще, а які зараз, зараз буде чорний, блядь.
Ще й дощ падає. Ой, сніг.
Я собі, блядь.
А погода, так як завжди. Вибрався знімати, вже все. Добре, що в мене панама є, вона мене спасає.
Хто, хто рулює, нахуй?
Короче, треба, треба, да, щоб колесами хтось рулював.
Хто буде рулювати?
Руля нема, нема чим рулювати колесами, потихеньку.
Я думаю, їх тут.
Ще нагружено, блядь.
Треба, щоб двоє взаді, двоє спереді, блядь.
А, воно ж, блядь, не це.
Ми як її запихали, то пізда, пхаєш прямо, колеса вертаються, блядь, піздець.
Але мені запікувати прийдеться на відео.
Тоді хоч не страшно було, вона не покрашена, зараз страшно, блядь.
Блядь. Ти що, левати таку знайшов, що не залізе, блядь?
То що, я? Я сказав, привезіть мені лавету, мені привезли.
Я я проїжджав.
Лавета на трактора, блядь.
Може він там подумав, що той фінік метрів десять.
Та які є?
Невеличку рулету треба було.
Що? Як? Ви того разу керували, то давайте цього разу будете керувати, ви вмієте.
А що треба? Ми коле- колесами керували, блядь.
<laughs>
Крутили.
Короче, я буду взаді пхати, блядь.
Это жопа, нахуй. Один треба, щоб стримав просто і все.
Я його ззаді тримати буду.
То треба батька тут от, відкрити, ні?
Нахуя я відкривати? Я за усилителем буду тримати.
Там нічого не підложено ніде під колеса?
Ні.
Ну що, треба тут,
Ні, ти за капот не берись.
Давай.
оце, Діма, давай ми будемо
Ти тако берись.
Ти там дивись, бо там
колесом керувати, блядь.
Я?
колеса не треба.
А хто буде колесом керувати?
Та давайте з однієї я сторони, з другої другої.
То що ви двоє?
Ну давай.
Так, давай.
Вона поїде, треба якусь дерев'яшки покласти. Стоп тут вже викручують, бачите, що ми? Давай.
Що, ви пхаєте чи ні?
Ай, стоп, тут колеса не, не закручені, нахуй. Колеса не закручені.
О, зараз би була біда.
Затягти, бля. Що там, бля? Тут нема. Що тут?
То воно не може там подрамник десь він ж крутиться, навірно, добре закручує. Воно пошатай.
Та ні, тут там не прикрутили. Бля. А ну світи, Дімка, фонариком. Сюди дощ, не поїхав.
Коротше, будемо їхати на двох.
Тримай її.
Бо рихтовщик позбивав цей.
Ти не втримаєш нею, може поїхати, блядь, в двері заїбати.
Позбивав.
Треба цю дошку.
Я бачив, Дімон колись жав піздець.
Як то що?
Тримай машину як не може.
Ну.
М-м, різьбу. Різьбу позрізав. Тепер не можу закрутити колесо.
На всякий случай, блядь.
Якщо не втримує, то ще заробимо пару хвилин.
Піднімеш її нахуй на камеру.
Вже я, блядь, такою хуйньою не займаюся.
Нахуя нам надо?
Вже все, сімейна людина. Женився і все.
Давай.
Жінка
Тільки помаленьку треба цього.
Малий, ти пхай давай там, я тут рулю буду.
Там пхати там, в принципі, не треба в неї там пхати, вона і так їде. Колеса головне тримати, блядь. Бо вона як поїде, поняв, то воно це, блядь. Ну, давай, Дімка, пхай до себе.
Так, аби щоб зараз.
Там що там, добре їде?
Так, да, я тут чекай, чекай, чекай.
Стоп, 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 стоп.
Стоп!
Тихо, тихо.
Треба притримувати.
А, бо тут, бля, я тут не пройду.
Ні, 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 тихо.
Що там?
Я тут... Ні, я пройду, але я не пройду.
Рівно колеса ставити?
Ні, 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 рівно треба, рівно.
Та бля, і воно ж хоче.
Отак, давай. Ну то ж да, блядь.
Так грузно.
Ні, ні, там не треба, тут ззаді тут притримуй, щоб не, не покотилося, не наїбилося в хату. Блядь. Так, що там, все, не треба тримати, хай їде. А тепер просто треба тут, блядь. Е, ідіть сюди, ще хтось сюди.
Давайте на три, на три.
А, ви двох будете тягнути, да, а ми будемо тут пхати туди.
На три.
Давай ще хтось одного, ні?
Ні, давай, раз, два, три.
Стоп, стоп, стоп. Давай, пхай. Стоп! Давай, давай, давай.
Ви там пхаєте чи ні?
Ні, щось застопорило тут, блядь. Пхайте давай. Стоп, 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 стоп. Давай тим колесом, блядь. Сука. Це рихтовщик, блядь. Поламав, то постав, блядь, нахуй. Сука, після ззаді.
Все.
Цепляти буде тими трубами.
Вигнулись.
Там і О, хай буде ганяти, блядь.
Так, ну що не виглядає.
Може, щось поможе.
Да, така обстановка сьогодні в Ковелі. Ні, ну гарно зробили, вже гарно дивиться. Звісно, шкода, рихтовщик обламав шпильки. Дуже шкода, але я щось попрошу, щоб мені придумали.
Ні, тут на край.
Давайте хтось колесо!
Ну, стоп, стоп, стоп.
Тихо, тихо.
Може сюди, тут залізяка. Ладно, хай тягне.
Колесо, колесо! Тихо, тихо, тихо.
Добре є.
Обламали шпильки, того така проблема у нас.
Добре є, добре є.
Там труби дивися, дивись под низом, Дімка, ти труби не цепляй. Труби дивися под низом.
Треба було доски підкласти.
А ні, добре є, все, давай.
Отак. Вся машина стоїть на лаветі.
То не, не прикрути.
От і все. Вітя, як тобі обстановка?
Охуєнно.
Що?
Отак. Все. Така картина.
То якби не ті всі нюанси, то все б круто було.
Б М В під'їжджає наша.
Там старайся менше цього возьми. Хай задом заїжджає сюди. А ні, так.
Гарно. А Фініка грузить. І все. Будуть вести до Луцька вже на зборку. Зараз погрузимо вже сідушки ті, що остались, і оцю металеву частину, яка йде під панель. Ну і ще дві дверки треба забрати, але це вже потім я заберу, коли вже буса замовлю та й заберу. Тут їх от три навіть. Да.
Що таке?
Датчики всі на місці, все.
О, тут серйозно. А то яка тебе? Не сімерка, ні?
П'ятерка.
Я щось тобі сімерка подобається стара. О, такої запахає. Підніми вверх. Дивися, бачиш? О, все. Зараз тут положимо. А, це може туди положити. На левету із дверками разом.
Куда?
Прикрутимо неї все, бо тут що побдирає.
А ми. Та я цю штуку що, погрузим?
Куди?
В машину.
Блядь, на сидушку нахуй.
Ні, та неї туди положимо.
А куди?
Блять, неси її туди, сука.
Що, несу в лавет. Ну все, ми виїжджаємо з Ковеля нарешті. Ну, зараз будемо виїжджати, от тільки вирушили. Ще нам, що я ще не розказав, що ще нам пок-, е, вклеїли в, е, переднє стекло лобове і заднє скло. Тобто і плюс виїзд, так, переднє скло дві тисячі сімсот було гривень, тоді тисяча сімсот заднє і чотириста гривень виїзд. Я порахував сумарно це, якщо сто п'ятнадцять доларів.
Тобто. І зараз ще оце що лавета. Дві лавети везуть, і ще плюс маніпулятор там згрузить той кузов, то виходить все разом шість тисяч гривень. Тобто сто п'ятдесят доларів. Ще плюс за лавету. От і вже в кінці підрахуємо, скільки все у нас за цих два тижні пішло коштів на те, щоб ще плюс бампер замовили п'ятсот шістдесят доларів, у нас пішло. Він там в кузові лежить, то я вже фотку не буду закріплювати. І як приїдемо до Луцька, далі буду знімати. І вже будемо згружати і в електрика. Обігнали вже, догнали і обігнали нашу лавету. І їдемо прямо до Луцька. Все, приїхали вже ми до Луцьку. Туда, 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 дальше, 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 дальше. Хай їдуть дальше. Тако вперед і задом, щоб стати навпроти Ауді. Ще один фінік тут приїхав, Q шістдесят. Во, то є Ауді. Да, прохладно, конечно. Ну, зараз підзніму вже, як запаркується. Все, зараз будемо згружати і тоді вам підзнімлю. Вон ще привозять кузов. Маніпулятор вже приїхав.
Ну, бачиш, нам треба було спочатку це. Спочатку тут туди скинути.
Ну, вже як є. Тут теж вон биточки стоять. Такі. І от фінік наш. Зараз буде той кузов згружати. О, зараз цей буде грузити. І той. І все. Все, керуємо колесом.
Стоп, стоп, стоп! Стоп! Треба доски.
А тихо, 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 тихо. Трохи послаблено. Пальці посунь туди, отак бери, за краї.
Ага.
За, край- за резину, за край бери, отак, отак, по, по бокам.
Понял. Фу, такі руки в мене. І тут отак. Все, вона тут нікому не буде мішати.
Ні-ні-ні, тут ні. Ми ще підходимо сюди трошки взад.
Ну.
Вона не буде мішати. Ти якийсь не брав накриття, не брав ніяке.
Треба буде привезти, сука.
Завезеш, поки накрито, щоб снігу потім. Ну.
Ну, бо тільки викрасили, блядь.
Це після покраски?
А?
Після покраски?
Тільки, тільки. Тільки після покраски. Така картина.
А что, он туда его ставит?
Туда. Да?
Ну, не туда ставит.
Е, туда! Зараз скажу. А туда ж ми ставимо. А, сюди став? А, то все, добре. Та ставте його, хлопці, ви не бійтесь за той кузов, блядь, йому нічого не буде. З нього все рівно вже нічого путнього не буде.
Так, їдемо ще зараз в нову лінію, купити тента і їдемо назад. Так, заїхали ще згрузити запчастини. Тут у нас цілий склад. Рулі, рейка, кришки, спідометр, касета радіаторів, які вже труба, і тут все таке. Взяли такий тент, L розмір, ще не шарю в них, але беремо, щоб машина не мокнула під цією хляпою всією. Все, далі зазніму вже, як будемо біля машини. Все, їдемо до машини. Тент у нас дев'ятсот сімдесят шість гривень. Пішло на тент. Такі зараз ціни. Ну, приїхали ми до Фініка. Зараз. Оп. Розпаковка, да? У нас буде розпаковка. Що в нас тут цікавого? А в нас тут так. Отаке цікаве. Потім нічого цікавого, нічого нового. Зараз розпечатаємо його. Навіть футляр є. Так. Футляр дістаємо. І йдемо. Щищаємо сніг. Що не встигли виїхати. Цей. Перше відео в двадцять п'ятому році. Можна сказати, що вже перший виїзд був, звісно, але снігом вже припав. Лічний снігочильщик Фініка. Зараз включимося, як почистимо. Так, будемо натягувати. Ой, як воно.
Отак воно має бути. Да-да, отак. Бля. Отак. Тянеш?
Ой, ебать. Ну, по-моєму, тут шнурочки такі. Мені треба, наверное, під тачку туди закинути з того боку, щоб ти взяв, і десь там теж за- він зав'язується.
А ну-ка, ну давай. Зараз перекинемо. Зараз зробимо. Що? Де? Будемо ловити. О, є! Зараз секундочку.
Тут є?
Є, от є.
А, тут поняв, картина його через хуйню треба запакувати ще.
А, я понял. Ну? Як то создані для фініка. Кажу, як то создані для фініка. Сейчас ми перемотаємо.
І треба було відстегнути це.
Думаєш?
Ну, так, щоб витримати. Ну, бачиш, відстіп.
Ну, як варіант. От і все. Так, як його замотати отут аж?
Ну, є.
Це типу, щоб ніхто не вкрав.
Ні, щоб вітром не сібався.
Все, диви, типу як. Типу як болід. Все, так гарно спакована машинка і вже не буде мокнути. Все, вроді порядок. Да, порядок. Все, порядок.
Чи м'ясо вам просто.
Да. Все, і на цьому сьогоднішня серія буде кінчатися. Вже все зробили. Все, що за сьогодні могли. Тобто дуже багато коштів за ці два тижні було потрачено. Ну і взагалі дуже багато сили. А це, до речі, мотор. Якщо комусь цікаво, покажу вам такий спойлерок. Оце мотор від нього стоїть. Ну так, щоб ви знали. Тоді до нових зустрічей. Всім гарного вечора і, до речі, з новим вас дві тисячі двадцять п'ятим роком. Все, тоді зі всіма прощаюся.